Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді будиночок з ремонтом, меблями та технікою, який розташований в селі Шевченково біля села Білогородка в котеджному містечку Scandinavia. Це закрите містечко на 12 будинків, тут зроблена вже асфальтована дорога, зручний під'їзд та виїзд на Житомирську дорогу. Загальна площа будинку становить 150 квадратних метрів і діляночка в нас 5 соток. По території вже зроблений рулонний газон та автополив. Будинок побудований з керамічного блоку 25 см і утеплення в нас 10 см пінопласт. Дуже затишний двір, по периметру засаджені туї, а також зроблена тераса на 14 квадратних метрів, повністю крита. По комунікаціям будинок повністю газифікований, врізаний та підключений. Електрика заведена 10 кВт 3 фази, встановлений лічильник день-ніч. Каналізація септик переливной на 10 кубів і вода індивідуальна свердловина на 54 метри глибиною. Також у дворі зроблений автонавіс на дві машини. І зараз ми зайдемо в будинок та я вам покажу планування та сам ремонт. Заходимо в будиночок і одразу хочу вам показати кухню-вітальню, серце будиночку. Повністю мебльована кухня, встановлена вся необхідна техніка. І тут ми попадаємо в зону відпочинку. Є диван, також у нас встановлений телевізор, є камін та кондиціонер. Дуже затишна світла вітальня. І при вході розташована ось така велика шафа. Далі справа знаходиться котельня, встановлений двохконтурний газовий котел та бойлер. На першому поверсі розташований санвузол з душовою кабіною. Тут розташована кімната, вона також може бути як кабінет. Також під сходами розташоване технічне приміщення чи кладова. Давайте піднімемось на другий поверх, і я вам покажу більш детальне планування по кімнатам.
З лівої частини у нас зустрічає дві дитячі кімнати. Вони майже всі однакові. Світлі тона, дуже гарно виглядають. І також у нас є кондиціонер. Друга кімната така сама, також встановлений кондиціонер. І ми попадаємо в батьківську кімнату. Вона у нас сама велика. Тут же встановлене ліжко, освітлення та кондиціонер. В цій кімнаті є свій власний гардероб. Він також вже повністю мебльований. І є свій власний вихід на балкон.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you
Також на другому поверсі розташований загальний санвузол, встановлена ванна, інсталяція та умивальник. В кінці хочу показати, як виглядає котеджне містечко всередині. Дуже багато будинків вже продано, і в деяких будинках люди вже живуть. Друзі, підписуйтесь на наш канал, будемо раді вас бачити у нас на переглядах. Якщо вас зацікавив цей будинок, дзвоніть, всі контакти указані в описі цього відео, а також будемо раді вас бачити у нас в TELEGRAM-каналі та в наших соцмережах.
give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.